Так, рухаємося далі з нашим гостем. Сергій Корж завітав до нашої студії, політичний експерт. Пане Сергію, ми вас раді вітати.
Вітаємо, пане Сергію.
Доброго ранку.
Ну, власне, почули ми щойно із розмови з заступником начальника штабу оборони сектору М, що ситуація, ну, лишається умовно спокійною, принаймні, якщо говорити про цю ніч. Але, зрештою, у нас є повідомлення, скажімо, від пана Тимчука, інформаційний спротив, да, і знову ж таки народні депутати повідомляють про те, що бойовики стягують підкріплення в район Вуглегірська зараз дуже активно. А в той же час гуманітарний конвой вже дванадцятий, так званий з Україною. А, ну і, власне, в той же час контактна група розраховує підписати угоду про деескалацію ситуації. Тобто деескалація на фоні ескалації. Ось такий сюрреалізм певний, але як ви можете це трактувати?
Давайте по всім фактам всім пройдемося.
Ну, я вам скажу те, що війна – це є продовження політики, просто іншими засобами. Тому, вочевидь, сторони конфлікту, зокрема Україна і Росія, використовують всі свої можливості. Україна намагається добитися миру, готуючись до різних моментів, так само як до можливих чергових мінських зустрічей і виконання мінських угод для досягнення миру також, і для посилення обороноздатності країни, вклавши в новий бюджет України нові видатки на посилення оборони України. Крім того, Україна продовжує прикладати зусилля на міжнародній арені, зокрема, українська делегація в ПАРЄ досягла певних, певних результатів на сьогоднішній день, тому сторони конфлікту працюють над досягненням своєї мети. Інше питання в тім, що мета і інша у всіх.
А, власне, у ПАРЄ наскільки... Так. Питання, що всі, у кожного своя мета. Ми зараз з вами ще поговоримо, наскільки взагалі а, фактор ПАРЄ може бути дієвим у вирішенні цієї ситуації. Взагалі фактор інституцій міжнародних. Ми повернемося до цього питання. А, поки ми а, додамо інформацію щодо гуманітарної допомоги, Сергію, так?
Угу. Так, Україна залишається відкритою для гуманітарної допомоги, але винятково за, походж... за погодженням з урядом і відповідно до українських законів. Заяву щодо чергового гумконвою з Росії розповсюдило українське Ем Зе Ес. В повідомленні прес-служби йдеться, цитую, Міністерство закордонних справ України неодноразово звертало увагу російської сторони на те, що попередні так звані гуманітарні вантажі в'їжджали в Україну із грубими порушеннями. Кінець цитати. У відомстві наголосили, що вся відповідальність за безпеку вантажу з Росії лежить саме на Російській Федерації та на бойовиках. Нагадаємо, гумконвой, який сьогодні має вирушити з Росії на Донбас, вже дванадцятий з початку бойових дій на сході України. Жоден із попередніх не змогли перевірити ані українські прикордонники, ані міжнародні спостерігачі. І колона гумконвою рушила в сторону Луганська та Донецька. Про це повідомляє російська агенція ТАСС. За їх даними, там більше вісімдесяти автомобілів.
Ось така інформація. Політичний експерт Сергій Корж, гість нашого ефіру.
Так, пане Сергію, ну, звісно, що можна тут говорити в контексті заяв, оприлюднених очільниками українськими? Ми чули від постпреда України в ООН пана Сергієва, що, власне, наступний вже гумконвой після визнання українським парламентом Росії державою-агресором буде вважатися вторгненням, актом агресії фактично. Далі про це говорив так само пан Перебийніс, речник Міністерства закордонних справ. І ось що ми бачимо. Як буде ситуація розгортатися?
Власне, ми за цим всім якраз і спостерігаємо. Для України це було дуже важливе рішення, яке спромігся нарешті прийняти наш парламент і визнати Російську Федерацію країною-агресором щодо України. <clears throat> Таким чином ми собі розв'язали руки і на політичній арені, зокрема, і всередині країни ми можемо більш чітко тепер формулювати наші завдання перед і Збройними силами, і перед урядом українським. Ті, що збройні конвої, гуманітарні <clears throat> так звані конвої приходять, ми усвідомлюємо, і це є свідчення міжнародних спостерігачів, що вантажі доволі невідомі і можуть бути не лише гуманітарними, про що йде мова. Таким чином, світове співтовариство зможе реагувати більш чітко як до країни-агресора, то таким чином вживати інших санкцій до цих представників.
Чи ймовірні провокації з цим самим конвоєм, щоб, скажімо так, підставити українських військових на українську сторону? Ну, про це вже заявлялося навіть, здається.
І не вперше, так.
І не вперше.
Ну, ви знаєте, з тими останніми подіями ситуація, в принципі, загострюється, і я очікую, що будуть якісь нові кардинальні рішення. Їх буде декілька. Наприклад, якщо взяти сторону домовленості України в мінському форматі, можливо, Україна прийде до того, що потрібно міняти формати, міняти, можливо, сторони, з якими потрібно вирішувати питання. Це перше. По-друге, на міжнародній арені, відповідно ж, коли ми говорили про конфлікт, це одне, коли ми говоримо, що в нас проти нас виступив агресор, це зовсім інше, і, відповідно, ми від країн-партнерів очікуємо іншої реакції. Є третя, знову-таки, політична сторона. Для Російської Федерації це не проходить просто так. Росія зараз всерйоз задумується над своїм членством в Раді Європи, і навіть якщо будь-яке рішення приймає, то воно, воно вже понесло, спричинило політичні наслідки. Таким, так, таким чином для України це вже крок вперед, це загострення ситуації, але після загострення ситуації завжди є якесь рішення. Тому ми вже наближаємося до якихось нових чергових важливих дуже рішень.
А от цікаво, до чого ми, пане Сергію, все ж таки наближаємося, тому що, дивіться, ви заговорили про мінський формат. Давайте ми продовжимо цю тему, поглибимо. Власне, вже є заява, вона з'явилася буквально там півгодини тому, знову ж таки, підтвердження є цієї інформації. Представники Луганської так званої і Донецької так званої народних республік готові вже вилетіти знову в Мінськ, тобто вчора, значить, звідти полетіли, вже сьогодні готові вилітати знову туди для відновлення переговорів. Але, власне, знову йдеться про Владислава Дейнего, це представник так званої Л Н Р, да? І Денис Пушилін.
Ми, ми чули заяви від української сторони, зокрема, пан Кучма говорив, що підписанти цього разу мають бути ті ж самі, які підписували Мінський протокол. А от наскільки це дійсно стане зараз предметом суперечки? Чи, можливо, підуть все ж таки на співпрацю, ну, на, на переговори вже з цими фігурантами? Як ви думаєте, як варто себе поводити взагалі?
Ну, ключове слово «переговори». Переговори для того існують, щоб домовлятися і запропонувати, можна було запропонувати різні варіанти. Це перше. По-друге, я підтримую позицію Леоніда Кучми в тім, що хотілося б розмовляти з тією стороною, з якою домовлялися, бо та, та, тобто вони, вони несуть відповідальність, це, <clears throat> це нормально.
Яка ставила підписи під Мінським протоколом початково.
Але з іншого боку, якщо Україна приймає рішення продовжити переговори і сторона, з якою ми змушені йти на перемовини, вирішила змінити інших людей, можливо, можна і з ними, але Україна мала би отримати певні гарантії для дотримання тих слів, яких буде, які зможе там сторона конфлікту надати, і гарантії щодо виконання цього. Для цього покликані любі переговори, і наскільки солідні, наскільки серйозні наші партнери будуть, тоді це дасть питання, чи потрібен такий формат, чи потрібно Україні приймати якісь більш кардинальні рішення.
Враховуючи те, що от російська сторона навіть і сторона бойовиків, вони показують свою готовність таку активну, да, до цього, що це може означати для нас? Що от, от вони показують так, що вони готові, але на що? Теоретично? На переговори?
Але знову ж таки, те, про що ми говорили, е, говорять про деескалацію, але ескалація продовжує зростати. І ми бачимо напруження. З одного боку, можемо це розуміти як, ну, таку гру м'язами їх накачування, з іншого боку, ну, готовності шукати дійсно common ground, те, що називають британці, да, оцієї спільної, спільного підґрунтя. Нема, ну, його не видно, воно не є очевидним.
Ну,
І зрештою, так,
Ну, ми ж з вами, ми ж з вами розуміємо, що кожна сторона має свої інтереси. І у відкриту ніхто публічно про це не заявить. Таким чином, особисто я розглядав би, ну, відповідно, декілька можливостей. З першої сторони я би розглянув це як тактичний хід. Можливо, там от у нас будуть інші люди тепер приймати участь в переговорах, а потім інші, а потім ми можемо повернутися, ви знаєте, ми ж домовлялися з Мінську спочатку зовсім не з трьома людьми, а ці домовлялися з вами вже про інші формати.
виграють час?
Можливо, так. Це ми не можемо зі сторони України собі дозволити не передбачати і такого сценарію розвитку подій. Це перше. Друге, можливо, в них ще, ну, відбувається, звісно, відбувається, відбувається в Європі, відбувається в Америці, відбувається в Росії. Економіки кожної держави, світові економіки зараз тріщать по швам, треба щось міняти. Це показала, <clears throat> показав Давоський форум. Таким чином, Україна має для себе всередині держави розробити декілька варіантів розвитку подій і бути готовими до кожного з них.
Ну, от дивіться, якщо говорити вже про варіанти розвитку подій, знову ж таки, де правда, де е, пуста риторика, от давайте просто зараз будемо намагатися це зрозуміти. У нас є заява, знову ж таки, ага, ну ми повернемося до цих заяв вже в контексті дійсно е, міжнародних інституцій і заяв Росії, аби зрозуміти логіку Росії, так?
Через... Так, і через деякий час. І ми... Так, і ми дізнаємося думку громадян України, власне, про це. Парламентська асамблея Ради Європи напередодні ухвалила резолюцію щодо Росії, зокрема ПАРЄ продовжила введення раніше санкцій та планує їх розширити. Які важелі впливу на Російську Федерацію бачать українці? Сьогодні наші кореспонденти дізнаються в різних регіонах країни. З вінничанами спілкувалася наша колега Аріна Кантоністова. Передаємо їй слово. Аріно.
Мої вітання. Я сьогодні дійсно поспілкувалася з нашими городянами і, на їх думку, зрозуміло, що шлях санкцій, який пропонує Європа, практично бездієвий. Вони мають свій невеличкий план, і він заключається у тому, що ми маємо перекрити кордони між Росією і Україною і навіть ввести візовий режим. Втім, прошу, щоб ці слова були почуті у прямій мові.
Може, трохи більше щось робити, може, більше ограничити їх виїздів в Європу. Ну, якби, я навіть не знаю, щоб Європа зовсім закрила кордони для росіян. Може, тоді люди якось, росіяни подумали про це.
Візовий режим з цими всім ділом, з Росією. То вони їздять до нас, як війна йде, і вони приїжджають.
Саме головне, границі закриті, тоді не будуть. А то ти це вже гуманітарка, гуманітарка, такі прислали гуманітарку, зразу війна ще більше стає.
Звісно, думок може бути багато, але ж віриться у те, хочеться вірити у те, що політики знайдуть спільну мову і е, конфлікт буде налагоджений е, цивілізованим та демократичним шляхом. Студія.
Дякую, Аріна. Аріна Кантоністова з Вінниці дізнавалася думки місцевих жителів про те, які важелі впливу можна вжити щодо Росії. Ось з нами слухав ці думки політичний експерт Сергій Корж. Чули ми про закриття кордонів з Європою, взагалі закриття кордонів. Ну, ну звісно.
І Україна має закрити кордон, візовий режим з Росією.
Я навіть не знаю, що пер...
Так.
ну, перше, що, що, які тут пріоритети. Пане Сергію, що ви скажете?
Вперше, розумієте, треба стратегічно підходити до питання. Треба розуміти, звідки взявся цей конфлікт. Ця історія вже триває другий рік, і треба виходити з стратегічних бачень України, стратегічних інтересів нашої держави, але також не слід забувати про політику з нашими сусідами, і не тільки з Російською Федерацією. Дай Боже, щоб у нас був цей єдиний конфлікт, який закінчився найближчим часом. <clears throat> Україна має розробляти масу заходів. Частину заходів, я думаю, не варто обговорювати на телеканалах та в прямих ефірах. Це мали би розробляти спецслужби та десь в закритому режимі керівництво держави. Інше питання, е, закриття, наприклад, введення візового режиму, це частина роботи нашої дипломатичної служби, яка має роз'яснити, в першу чергу, нашим громадянам, які наслідки від цього будуть. Ну, відповідно, якщо ми введемо візи для, для громадян Росії, це, напевно, дасть якісь результати, то Росія, звісно, певним чином якимось відреагує. Інформацію про кількість громадян України на території Російської Федерації, напевно, <clears throat> володіє наше Міністерство закордонних справ, тому треба розуміти, яким чином захистити максимально інтереси українців і захистити максимально інтереси української держави. І рішення має бути зваженим таким чином, щоб це не нанесло, не нанесло шкоди ні політичному іміджу України, ані українській державі, українській економіці.
Пане Сергію, є так важлива інформація у нас.
Ну, давайте, так. Будемо говорити далі дійсно про це, про, про те, як діяти Україні. Зараз до інформації: розпочався штурм у районі Вуглегірська, Дебальцевого українськими силами. Про це на своїй сторінці у соцмережах повідомив комбат батальйону «Донбас» народний депутат України Семен Семенченко. Оскільки у зоні антитерористичної операції просять зберігати режим тиші, то усі подробиці комбат обіцяє розповісти згодом. Стежте за нашим ефіром, далі будуть подробиці і деталі. Ну, а власне зараз ми будемо а, без подробиць і деталей просто міркувати над логікою дій, які відбуваються. Сергій Корж, політичний експерт, нам буде у цьому допомагати. Пане Сергію, ну дійсно, бачимо те, про що ми, власне, говорили. Бачите, такі а, ланки одного ланцюга, дестабілізації, розхитування. Ви говорите про те, що може тягнути час, про те, що це може бути перед переговорами гра на посилення позицій. Але зрештою, дивіться, як поводить себе Росія а, в контексті, а, знову ж таки, ну, позбавлення російської делегації права голосу у ПАРЄ. Та? Те, про тема, якою ви торкалися, ми до неї повертаємося. Росіяни передумали вже виходити з Ради Європи. А, є заява, причому мотивують, от пан Лукашевич, зокрема, представник ем зе ес Росії при ПАРЄ, він говорить про те, що, слухайте, та ми взагалі, Росія, є основними донаторами, ми діри у бюджеті латаємо. А хто буде вас утримувати? Рада Європи, якщо не Росія. От такі заяви, як ви це коментуєте?
Я думаю, це гарний дипломатичний трюк, тобто дипломати змушені знаходити якісь формули, зрозумілі для, в першу чергу, свого електорату, свого суспільства. На міжнародній арені треба розуміти, що так, звісно, Росія – це є один з великих гравців міжнародної політики.
Їм частіше треба про це наголошувати, так? На дипломатичному рівні.
Так, і крок для того, щоб Російська Федерація вийшла з європейських інституцій, це досить непростий крок. Це крок, фактично, який би дозволив всьому світу сприйняти чітко і неоднозначну позицію Росії взагалі для перебігу подій в майбутньому в всьому світі. Тому це дуже непросте рішення, і я думаю, Російська Федерація, ну, не в захваті від, від можливого перебігу подій. Вони також розглядають інші варіанти. І якщо говорити про наміри Російської Федерації володіти, скажімо, певними українськими територіями, то я думаю, що військовий крок для них також не самий найкращий. Вони би хотіли якимось таким чином, щоб от і Україна нам не контролює якісь там ситуації, якась зона демілітаризації в такому плані. Питання переговорів, чому відбувається знову якісь там гра м'язами, це підвищення позицій до переговорів в першу чергу може бути. Тому що коли ти приходиш на переговори, тобі мати, потрібно мати портфель якихось баз, якихось доказів, якихось козирів. І це є зайвим козирем. Якщо би учасники конфлікту приїхали, зараз мир, ніхто не стріляє, то позиції були б слабкіші в переговорників. Таким чином, треба розуміти, що Російська Федерація також веде свою гру.
Ну, а що Україна тут має грати?
І, і
Дивіться, тобто ви говорите про те, що Російська Федерація веде свою гру. Звісно, а ви зараз окреслили, яким чином вона це робить. І в дипломатичному вимірі, і знову ж таки у воєнному, ми про це говоримо вже, да, котру годину поспіль.
А, а от стосовно України, можна ще питання конкретніше? Опозиційний блок зареєстрував в Верховній Раді постанову про забезпечення миру і стабільності на сході України, що передбачає введення миротворчого контингенту ООН на тимчасово неконтрольованій українською владою території на Донбасі. Чи варто просити, ну як ви оцінюєте цю ініціативу, скажімо так?
Да, ці ініціативи, це цікаво.
я ці ініціативи вітаю, тому що ще члени українського парламенту, за них голосувало суспільство. Якщо ці ініціативи наберуть двісті двадцять шість голосів, то Україна схвально до того віднесеться. Якщо не наберуть, це звичайний парламентський механізм роботи держави, це демократично. Я думаю, це правильно. Про те, що ви говорите, опозиційний блок, слід зазначити, що Україна мало не вперше в Раді Європи українська делегація фактично виступила з єдиною позицією, а там були і учасники опозиційного блоку.
Але ми, так.
Також про це не слід забувати.
Але ми розуміємо, що дуже важливий момент, який просто ми маємо проговорити, аби суспільство розуміло, аби ми всі розуміли, а миротворчий контингент зазвичай вводиться на ті території, в ті країни, де є внутрішній конфлікт. Фактично, де-факто у міжнародному звичаєвому праві і взагалі не тільки в звичаєвому, є чітке розуміння. Якщо є миротворчі війська, якщо є голубі каски, це ООНівські, чи О Б С Є, то це означає, що це внутрішній конфлікт, це немає інвазії, немає вторгнення, немає агресії зовнішньої. Чи не може це стати ось такою хитрою грою, фактично?
Ви знаєте, хитра гра може полягати в тому, що ті голубі каски будуть з Російської Федерації.
Ну, власне, так само.
От для, для України, для України дуже важливо, щоб ті голубі каски, якщо вони якимось чином з'являться, вони були не з Російської Федерації, а з якоїсь нейтральної країни. Це по-перше.
Але це буде голосуватися на Радбезі. На Радбезі ми розуміємо, хто має право вето. Це постійні члени Радбезу, Росія насамперед, всі нас розуміють, правда? От. І е, як ми можемо запобігти цим ризикам, про які ви говорите? Ніяк, певно, що.
Дипломатія, тільки дипломатія, дипломатія і підсилення власної економічної позиції в Україні і в світі. Україна чим більшим буде ставати сильнішим економічним гравцем, тим більше право голосу, право сил буде, буде набувати. Я думаю, що Україна мала би для себе ставити стратегічним завданням також бути країною, яка має право вето, також входити в джі двадцять, і тоді ми будемо розуміти, куди ми йдемо. Якщо Україна буде просто чекати, там, накладе Росія, чи Китай, чи Америка вето, то результату для великої української політики не буде. Звісно, чого очікувати можна від Росії? Ну, дивно, якщо зараз би нам би Росія прийшла, сказала: хлопці, от вам, ви знаєте, от вам ще там Краснодарський край, це все ваше, забирайте, Кубань і так далі.
Ми розкаялися.
Ну, ми не можемо на це розраховувати. Україна повинна, повинна чітко мати свою програму дій, програму дій зовнішньої політики, програму дій зміцнення економіки, програму дій підвищення обороноздатності країни. На сьогодні є на це певні ресурси, Україна могла би більше їх оптимізувати, я вважаю.
Ну, от про, про що йдеться? Тобто зараз ми можемо грати на міжнародній арені тільки будучи гравцем, тільки, ну, зрозуміло, та, тільки маючи економічні важелі.
Ну, от аналізуючи навіть тиждень, тиждень, який минув, от як ви оціните, ми в правильному руслі, скажімо так, наше керівництво, парламент той же, в, в, тому, в тому руслі, в якому необхідно, дипломатичному рухаємось?
І в економічному це дуже цікаво.
В економічному так.
Ви кажете, що це пов'язані речі. Ми можемо на дипломатичному рівні грати тільки тоді, коли ми сильні, коли ми щось собою являємо, є суб'єктність якась, економічна в тому числі.
Тут є певний дисонанс. За статтями бюджету, який був прийнятий, є певні видатки, які просто таки дивують, що на якісь, там, скажімо, культурні заходи виділяється грошей значно більше, ніж на програму охорони здоров'я і так далі. <clears throat> Це є питання. Але ми всі знаємо, що бюджет приймався фактично зі слова, тому парламент, та, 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 це, це, це насправді так і є.
Через коліна депутати казали, їх ламали. Це я цитую.
Це, це так і є, тому бюджет буде, я думаю, суттєво змінений. Це перше. Друге питання, що в політичному розумінні, в політичному розумінні Україна за цей тиждень досягла певних кроків. Інша річ, в економічному розумінні треба працювати, брати на себе відповідальність. Ви знаєте, <clears throat> Всесвітній економічний Давоський форум дав багато відповідей на те, як рухається світ. У всього світу є проблеми. І Україна має не тільки приїжджати і просити гроші, допоможіть нам. Україна має щось і сама пропонувати. І свою власну якусь продукцію, і якісь певні, можливо, економічні льготи. Не тільки лише кредити, а треба якісь інвестиції. Для інвестицій потрібні реформи. Реформи, в першу чергу, в країні. Ви знаєте, Джордж Сорос, перебуваючи з місією в Україні, провів для себе аналіз стану справ, стану реформ, і останнім часом Сорос сказав, що Україна стала новою, але реформ немає.
О, ну не тільки Сорос говорив про це.
Ну так, це сказав Джефрі Пайєт, так, посол американський, так.
Якщо вже про американців говоримо, так.
Він сказав, що реформа – це питання життя та смерті для України. Ну це, це звісно, він якби не відкрив Америку, в якій він живе.
Да. Ні, але правда,
Ні, це так і є. Але е, насправді, насправді, е, ви, ви казали про те, що Україна не має їздити просити, а от місія В М Ф, Міжнародного валютного фонду, приїжджає, приїхала вже, здається, так?
Міжнародного валютного фонду. Вже вона працює тиждень у нас, у нас немає жодної інформації про результати.
Працює. Да, з чим, з чим варто пов'язувати приїзд її черговий?
І відсутність інформації, така непрозорість.
Ну, всі громадяни України спостерігають за девальвацією української гривні. Це ні для кого вже не є секретом. Можливо, це не є дуже приємним для керівника уряду Яценюка, але девальвація продовжується. Економіка не має сьогодні сигналів для стабілізації курсу національної валюти. Треба робити реальні кроки. Ви знаєте, зараз по всіх каналах ми бачимо реформу ем ве ес. Ну, я вам скажу на мій особистий погляд, на короткому такому
Так, так.
Угу.
прикладі, що шість тисяч гривень для працівника ДАІ – це зовсім не невеликі гроші, і навряд чи він зможе почувати себе гідною людиною і гідно працювати. Також ми бачимо ті,
Але це краще, ніж півтори тисячі.
ну, можливо, краще, можливо, і не краще, ви розумієте, коли працівник ДАІ отримує...
Ну, шість тисяч краще, ніж півтори тисячі.
Ну, на даному
<laughs> Але десять
Це,
етапі так.
тисяч краще, ніж шість тисяч, так.
це, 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 це умовно кажучи, бо я до того кажу, що потрібні реальні реформи, які зможуть провести реальні зміни. Якщо не буде реальних змін, економіка не зрушиться з місця.
Ну, зрозуміло, так.
Не буде зрушення економіки, ми не подолаємо корупцію. Грошей в Україні є достатньо. Стосовно,
Грошей в Україні достатньо. Наша влада запевняє нас, що грошей недостатньо є в Україні.
стосовно, стосовно місії ем ве еф, я не є прихильником е, запозичень. Якщо говорити про недостаток фінансування України чи українських інвестиційних проєктів, вперше треба говорити про інвестиційні проєкти. Ну, наприклад, у нас був проєкт уряду «Стіна», в якому стані, я думаю, зараз ніхто не скаже. А хотілося б, щоб ця процедура була публічною. Це не той проєкт, який би завів економіку, хоча він би дав можливість працювати певним підприємствам галузі.
Підряди отримати якісь.
Так, так, але це мало бути українське підприємство. Але ж можна зробити і масу інших питань. Ви знаєте, коли волонтери у Львові шиють взуття для, для, для нашої армії, це добре, але де замовлення, де не озвучені замовлення, де замовлення, які ми всі можемо побачити, що певне підприємство отримало певні кошти і виконало стільки там, на стільки відсотків, іде там за планом, виконує там за квартал, стільки поставляє того, того чи іншого. Треба всередині країни.
Ну, замовлення для оборонного комплексу насамперед, да, мають з'являтися.
Не тільки для, не тільки для оборонного комплексу, але насамперед, та,
Але там їх теж немає сьогодні, так.
Ну добре, а от дивіться, вже щоб далеко не ходити.